Діти, погляньте, поштар сорока білобока лист знову принесла. Від кого він, я не знаю. Увага, я лист відкриваю. А лист не простий, лист чарівний. Ми опинились на лісовій галявині. Вам потрібно відгадати загадки, тож будьте уважні. Слухайте, наче пташка крила має, вся літає та співає. Я медку вам наношу, не чіпай, бо укушу. Це бджілка, правильно. Слухаємо наступну загадку. По травиці він стрибає і стрекоче, і співає, заливається, як дзвін, дзвоник, називають його, звичайно, коник. Слухайте далі. Прилетів не сам, а приніс ліхтарик, щоб стежку відшукати та у лісі не блукати. Хто ж це такий? Це світлячок. Наступна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіла, враз знеслась і полетіла. Хто ж це такі? Це метелики. А зараз давайте трішечки порозмовляємо про метеликів. Дітки, а як ви гадаєте, коли літають метелики, вдень чи вночі? Існують метелики, які літають і вдень, і вночі. Ось на малюнку зображені метелики, які літають лише вночі. Погляньте на них. Ось на малюночку метелик, який літає вдень, зліва, а справа метелик, який літає вночі. Подивіться уважно, чим вони відрізняються. Ну, по-перше, забарвленням, своїми вусиками. Коли сідають на квітку, то по-різному складають крильця. Дітки, а як ви гадаєте, чим живиться метелик? Нектаром. А що ж таке нектар? Це квітковий сік.
Діти, а як ви гадаєте, де зимують метелики? Вони зимують під корою дерев, у різних щілинках будинків, на горищах. А як ви гадаєте, їх можна ловити? Ні, бо вони красиві. А зараз слухайте наступну загадку про комаху. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров прольє. Що ж це за комаха? Звичайно, це комар. Правильно. Наступна загадка. Це комашка-розумашка. І працює дуже важко. Земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Хто ж це такий? Звичайно, це мураха. Наступна загадка. Вертоліт такий маленький сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості. Хто ж до квітки завітав? Це бабка. Наступна загадка. Ми червоні малятка. На спині крапочок цятки. Що ж це за комашка? Це жучок сонечко. Правильно. Давайте трішечки порозмовляємо про жучка сонечка. Ласкаву назву сонечка жучок отримав за те, що першим з-поміж усіх комах з'являється після довгої зими. Що ж їсть жучок сонечко? Попелицю, гусінь, яйця різних жучків. А як ви догадаєте, чому ця комаха така яскрава? Щоб відлякувати птахів від себе. Де ж зимують ці комашки? У щілинах різних дерев, будівель, на ярах серед опалого листя. Чим корисна ця комашка? Вона знищує попелицю на рослинах. А зараз давайте з вами ми пограємо в гру «Четвертий зайвий». Вам потрібно назвати, хто зайвий на малюнку. Назвіть, кого ви бачите? Оса, мураха, метелик, собака. Що тут зайве? Звичайно, собачка.
Бо вона домашня тварина. А оса, метелик і мураха – це комахи. Назвіть, що ви бачите на малюнку? Лиса, білка, вовк і жук-сонечко. Що тут зайве? Зайвий жучок-сонечко. Бо лисичка, білка і вовк – це дикі тварини. Що ми бачимо на малюнку? Коник, жучок-сонечко, джміль і ластівка. Що тут зайве? Зайва ластівка. Бо коник, сонечко і джміль – це комахи, а ластівка – це птахи. Що ми бачимо на малюнку? Бджола, павук, бабка, муха. Що тут зайве? Зайвого нема, немає. Це все комахи. А зараз давайте пограємо в гру, хто вміє літати, а хто ні. Назвіть, кого ви бачите на малюнку. Бджола, павук, жучок сонечко, сонечко, жук колорадський і коник. Хто не вміє літати? Павук і коник. Назвіть, кого ви бачите на малюнку. Бабка, метелик, комар, джміль, мураха. Хто тут не вміє літати? Не літає, звичайно, мураха. Зараз ми з вами розглянемо, які комахи корисні, а які шкідливі. Хто в нас на малюнку? Жук сонечко, комар, муха і мураха. Як ви гадаєте, які тут комахи шкідливі? Правильно, це комар і муха. Назвіть комах. Бджола, тарган, кліщ, коник. Які тут шкідливі комахи? Шкідливий тарган і кліщ. Діти, в природі є комах багато. В ліс, в поле, на лужок, в парк, до річки, у садок. Ти підеш і комашок там знайдеш.
Всі комахи різні, гарні, невеличкі, схожі тим, що мають лапок всі багато. Ти люби їх, бережи і з природою дружи. На цьому наше заняття закінчується. До побачення.